Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні будемо з вами готувати, консервувати маленькі помідорки на зиму. Рецепт дуже смачний, вони гостренькі, вони мають чесночок, цибульку, але як відкриваєш баночку, родина з'їдає одразу. Рецепт дуже легкий, тому приступимо.
Для цього нам понадобиться помідорки. Я взяла сорт "сливка", звичайно, їх добре вимити, горький стручковий перчик, чесночок і цибулька, нарізана кільцями. Далі я помидорки розрізаю навпіл, удаляю деякі такі моменти, які мені не подобаються, і плодоножку вирізаю. На дно літрової баночки кладемо один зубчик чесночка, який я дрібно нарізала, по дві пластиночки горького перця стручкового і щільно кожну баночку залажую помидорками. Бажано зрізом донизу, але це вже як получиться. Кожну баночку треба добре потрясти, щоб вони всі помідорки ще добренько уляглись. І якщо у вас десь образувались якісь пустоти, ще додавайте туди помідорки. Зверху в кожну баночку далі ми кладемо пару колечок цибульки. Ви можете зазвичай покласти і на донышко декілька колечок, це вже залежить від ваших смаків. На кожну літрову баночку я додаю 3 столові ложки рослинної олії. Далі всі баночки треба виставити в кастрюльку, донишко якої застелено полотенечком. Залити всі баночки маринадом.
Рецепт маринаду буде у вас в описі. І потім, як всі баночки добренько доверху заповнені, я заливаю в кастрюльку водичку, включаю вогонь і з моменту закипання водички в кастрюлі я стерилізую літрові баночки 10 хвилин, але можна і 15, все залежить від розміру ваших помідорок. Після стерилізації баночки закатую звичайним способом. Всі баночки потім я перегортаю догори, закутую в одеялко і ще до повного остивання вони там будуть стояти. Ось так, не дуже напрягаючись, за пару годин з усіма підготовчими моментами, в мене закрили ще 8 літрових баночок такого смачного салатику на зиму. Салатик буде в міру гостренький. Якщо вам сподобалось відео, поставте, будь ласка, лайк і готуйте за моїми рецептами.